Сьогодні ще хочу з вами поговорити про одну дуже важливу тему. Ми будемо з вами говорити про особливості виплати пенсії за довіреністю. Чи взагалі це можливо? Я, до речі, нещодавно піднімала це питання, сьогодні знову хочу про це поговорити. Дивіться, сам факт виплати пенсії за довіреністю є можливим, адже у нас це передбачено чинним законодавством України відповідно до статті сорок сьомої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсія може виплачуватися за довіреністю. Відразу залишаю посилання на нормативно-правові акти, які врегульовують дане питання. Але для, вона має відповідати певним умовам, ця довіреність. Перша довіреність на отримання пенсійних виплат, вона посвідчується нотаріально, має містити інформацію про місце та час і, і дату її складання, підписання, відомості про довірителя та представника, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання представника, обсяг повноважень представника та обов'язкова умова – це строк дії такої довіреності. Довіреність без зазначення дати її підписання та підписі вважається недійсною і не несе, відповідно, немає ніякої юридичної сили. Але ще один важливий момент. Незалежно від терміну дії довіреності, строк виплати пенсії за нею не може перевищувати дванадцять місяців. При отриманні пенсії через почту довіреність потрібно пред'являти працівнику відділення поштового зв'язку під час отримання пенсії. Після спливу дванадцяти місяців дії довіреності пенсіонеру потрібно особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України та обов'язково подати заяву про продовження виплати пенсії за довіреністю. При отриманні пенсії через банківські установи, тобто через банк, порядок виплати пенсії за довіреністю дещо інший. Якщо суми пенсії одержують е, за довіреністю більше як один рік, банк зобов'язаний про цей факт повідомити органи Пенсійного фонду України, який і нараховує відповідні кошти не пізніше двадцять восьмого числа місяця, у якому виникли такі обставини. А одержувач пенсії має особисто подати нову заяву до органу Пенсійного фонду України щодо продовження виплати пенсії за довіреністю. Якщо пенсіонер не подає зазначену заяву, то виплату пенсії переводять на відділення поштового зв'язку. Тож, якщо ви обираєте такий тип отримання коштів через довіреність, тобто виплата пенсії за довіреністю, теж звертайте увагу і нюанси на виплату через банківську установу та через Укрпошту.